До внутрішньої безпеки поліції Луганської області надійшла оперативна інформація щодо причетності одного з працівників кримінального блоку поліції до протиправної діяльності, а саме до шахрайства. Як з'ясували оперативники внутрішньої безпеки, у вересні дві тисячі чотирнадцятого року між тоді ще дільничним інспектором міліції Старобільського відділу міліції та одним із місцевих мешканців виникли довірливі стосунки, під час яких чоловік розповів правоохоронцю, що отримав у спадок від матері половину будинку. Але е, оформити належну спадщину немає змоги, так як після перенесеного інсульту його частково паралізувало. Дізнавшись про це, працівник міліції вирішив привласнити чуже майно. Пообіцяв, що допоможе у вирішенні питання, а сам продумав план афери, до якої залучив і свого знайомого. Взявши письмову довіреність від імені сорокачотирирічного чоловіка на проведення необхідних дій щодо вирішення питання успадкування, дільничний разом з своїм поплічником отримали рішення районного суду про визнання чоловіка власником зазначеного майна, однак про це йому не сказали. Натомість правоохоронець попросив його підписати завчасно підготовлену боргову розписку, за якою потерпілий повинен був повернути поплічникові дільничного шістдесят п'ять тисяч гривень боргу, запевнивши його, що це необхідно для дешевшого оформлення власності. Чоловік, довіряючи дільничному, підписав цей документ. Після цього змовники подають до суду заяву про стягнення вище зазначеної суми з боржника і другу заяву, начебто від імені чоловіка, про те, що він просить розглянути справу в суді без його участі, а також визнає в повному обсязі позовні вимоги. За цей час правоохоронець переходить на іншу посаду і стає оперуповноваженим карного розшуку Старобільського відділу міліції. Уже оперативник йде до чоловіка і запевняє його, що потрібно підписати останній формальний документ для позитивного вирішення питання отримання права власності. Це мирова угода щодо боргової розписки. Саме за цією угодою зловмисники отримують право власності на майно чоловіка в рахунок погашення вигаданого боргу.
Таким чином, в результаті шахрайських дій зловмисники отримали право власності на майно чоловіка, завдавши йому майже двісті тисяч матеріального збитку. Але на цьому аферисти не зупинилися, враховуючи, що друга половина будинку та частина садиби належить рідному братові потерпілого, який на теперішній час на території України не проживає, аферисти шахрайським чином виписали його з метою заволодіння усім будинком. Однак нажитися на чужому майні зловмисникам не вдалося. Працівники внутрішньої безпеки поліції та прокуратури області тридцятиоднорічного оперуповноваженого кримінального блоку Старобільського відділу поліції затримали. Рішенням суду йому обрано міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави у розмірі ста шістнадцяти тисяч гривень. Санкція частини третьої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України, яку інкримінують затриманому, передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від трьох до восьми років.